Добрий день, любі мої. Дивимося Суми. Що чекає Суми з 15 по 22 серпня? Що чекає Суми? Отже, дивимося Суми. Повітряні тривоги. Ай-яй-яй! Так, Суми. Так, Суми не подобається мені. Не подобається. Так. І прильоти, і прольоти. Цей тиждень буде максимально важко. Ви знаєте, і Миколаїв важко, але Суми, от ми дивилися, так? Але Суми буде, от Суми, Чернігів, той напрямок буде. Дивіться, Суми. Ну, тут і область можна говорити, і навіть і область, і саме місто, до речі. Суми. Тут і військові, і якісь бої. Ну, буде максимально важко. І, на жаль, я можу констатувати, що і гроби наших військових також. Тут буде так дуже важко. Прям про ВСУ я не говорю, так? Я не буду говорити. Але можу вам сказати, що і прильоти, і ну, ситуація вкрай важка. Вкрай просто. По Сумах дуже важко. Дуже. Тому Суми, якщо у вас є можливість, будь ласка, Сумська область, зробіть евакуацію, просто евакуюйтесь, тому що, ну, там якось буде на цьому тижні дуже і дуже жарко. Прям і військовим буде жарко, а місцевим так тим більше. Тому там якісь, знаєте, ну от наступ не наступ, а переходи кордони, якісь бої прямо на кордоні. Там буде, ну, важкувато. Тому будьте уважні та обережні, не нехтуйте повітряними тривогами. Всім дякую. Підписуйтесь, Суми тримайтесь, все буде Україна.